Друзі, мої вітання. Це автомобіль, який ви точно не очікували тут побачити. MG4. Тільки це версія xpower, тобто двомоторна. 435 кінських сил і 600 ньютон-метрів крутного. Вочевидь, він реально швидкий. Тут навіть реклама дров, здається, взагалі не актуальною. І я б хотів вам зараз показати цифри прискорення, але, думаю, залишити все ж цю інтригу великому огляду. З іншого боку, а що там залишати? Менше 4 секунд. Прямо легко. Але далі найцікавіше. Ви на каналі Карбід. До речі, хто не підписаний, дарма, бо ми ж тут доволі прикольні речі робимо. І розраховуємо на те, що ви з нами, бо об'єктивно без вас ми б точно не впорались. Так от, ви на каналі Карбід, а це означає, що ось цей новенький MG отримає хтось з вас за донат у 500 гривень на користь Вовків Да Вінчі. Зараз про все розповім і навіть розповім так трохи з гордістю, тому що проект має вийти цікавим. Так ще не робили. Але спочатку давайте про автомобіль. Я вже робив огляд на звичайну одномоторну версію четвірки і мушу підтвердити, хоча зазвичай наша і моя особиста думка трохи розходиться з думками європейських оглядачів, у випадку з MG4 наші враження дійсно співпали. MG як бренд мені загалом ніяк. Але MG4 дійсно вийшов напрочуд вдалим автомобілем, якщо його розглядати як універсальний електромобіль. Ми на ньому навіть намагались подорожувати і хочу сказати, що це вийшло легше, ніж ми очікували. Але цей от матовий зелений – це саме версія xpower. І скажу вам, хоча загально це все той же MG4, ну тобто такі от трохи дратуючі притаманні моделі особливості, вони все ще лишились, і я про них обов'язково ще розкажу у великому огляді, але вже не тут, а на каналі Інфокар. Але сприймається він по-іншому, він по-іншому їде. Краще, набагато краще. А прискорення? Та ви де взагалі таке бачили в цьому ціновому сегменті? Він коштує дешевше за 245-сильний Golf GTI, а їде швидше за Golf R на другому стейджі. І цей MG може стати вашим. Потрібно лише зробити донат від 500 гривень, кратно 500 гривням, і не забути вказати прізвище, ім'я і обов'язково номер телефону в полях ім'я і коментар під час донату. Бо так я принаймні зможу вас знайти.
Це дев'ятий автомобіль, який я буду розігрувати, і перший новий з салону. До речі, передавати я буду переможцю не саме ось цей екземпляр, на якому вже поїздили, а новий автомобіль від дилера з нульовим пробігом. Отже, давайте ще раз. Перед вами QR-код. Під відео є посилання на цю саму банку в Монобанк. Донатите від 500 гривень, кратно 500 гривням, отримаєте один умовний шанс виграти цей MG. Тобто 500 гривень – один шанс, 1000 гривень – це два шанси, 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Єдине прохання, про яке я вже згадував, вказуйте свої прізвище, ім'я і номер телефону в полях ім'я і коментар під час донату. Особливо, якщо ви донатите не з картки Монобанку. Збір триває до 27 липня 2024 року до 23:59 за київським часом. Розіграш відбудеться в прямому ефірі тут, на каналі Карбід, 29 липня о 19:00. Тому, будь ласка, підпишіться, щоб не прогавити. Наче все. Ну і от далі давайте трошечки про те, про що я сказав з гордістю. Отже, збір ми проводимо на потреби батальйону «Вовки Да Вінчі», який входить до 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. І в них є запит – пікапи. Ми домовились з Winner. Ви прекрасно знаєте цю компанію. Це великий імпортер автомобільний, який возить в Україну такі марки, як Bentley, Volvo, Ford, Porsche, GLR і от MG. Про те, що вони виділять нам один такий двомоторний MG4 X-Power для наших цілей. Ми зберемо кошти, розіграємо цей автомобіль і на всі зібрані кошти привеземо пікапи в Україну. Але, увага, нові пікапи. Насправді є певні проблеми з тими автомобілями вживаними, які ми зазвичай возимо з-за кордону. Дійсно, нормальні вже повигрібали, а те, що залишилось, воно починає підійматися в ціні. І ми кожного разу все більше і більше коштів вкладаємо в ремонт. Саме тому ми вирішили цього разу спробувати домовитись, і, здається, поки що, тьфу-тьфу, все виходить. Отже, ми на всі зібрані кошти будемо закуповувати пікапи MG T60. Ось так от замкнулось коло. І будемо це робити у дилера на Близькому Сході. Скажу так, не хочу називати країну, тому що ми розуміємо, що нас дивляться не тільки українці, але менше з тим. Такі автомобілі доволі популярні вже на фронті, їх багато передали за ці роки повномасштабної війни. І, зараз я вам покажу.
Автомобіль MG T60 жодного разу не підводила. В експлуатації дуже проста. Дизельний двигун 2,8, повний привід, люба багнюка, і вона несеться. Пробіг вже майже 50 тисяч.
Лише розхідники. Масло, фільтра, колодки гальмівні. Місця в ній багато, по комфорту, навіть краще, ніж інші бренди. Хлопці дуже задоволені.
Насправді їх доволі багатько на фронті, вже багато передали, і вони себе абсолютно нормально зарекомендували. Але головне, що вони нові. Дизель, Євро 4. І вартість без логістики для нас вийшла приблизно 17 тисяч доларів. Це просто халява за новий пікап. Ми їх не будемо розмитнювати. І вони одразу через фонд поїдуть до вовків. І дуже сподіваюся, що стануть до виконання бойових завдань десь протягом декількох тижнів після завершення збору. Автомобілі вже на складі там, в принципі, готові до відправки. Втім, законтрактуємо ми їх тільки коли будемо чітко розуміти, скільки от справді зможемо. Хотілося б, звісно, щоб ми зібрали там, ну не знаю, там на 20 машинок. Так, але тут виходить вже така чимала сума, донати впали останнім часом, люди втомились, ми втомились, вовки втомились. То що, може кинути все? Ну, я думаю, що це не наш шлях. Тож, друзі, я дуже розраховую на вашу підтримку. 500 гривень. Звісно, хотілося, може, трохи і більше, якщо у вас є можливість, але можна і менше, тому що будь-який донат важливий. Будь-який. Автомобіль – це просто бонус. На цьому все. Не буду вас більше мучити. Далі вже зустрінемось на каналі Інфокар, де я вам розповім про все, на що здатен цей MG4 xpower. Найшвидше 36,5 тисяч доларів ever. Далі більше.